Номер дев'ятнадцять або параметр за сімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Визначте кількість цілих значень А з проміжку, за кожного з яких корінь лінійного рівняння є додатнім. Виражаємо в лінійному рівнянні змінну х. Для цього розділяю доданки з х наліво, нам так зручніше, ах мінус два х дорівнює а плюс п'ять. Виношу х за дужки, х помножити на а мінус два. Виражаю х, х дорівнює а плюс п'ять поділити на а мінус два. Корінь рівняння є додатнім, більше нуля. Розв'язуємо нерівність відносно а. Дріб більший нуля. Для е, такої нерівності я відразу знаходжу нулі чисельника і знаменника, виставляю їх на числову вісь, але їх відразу видно. Це числа. Змінимо ще секундочку, змінимо колір записів. Так. Для знаменника два мінус два – нуль, для чисельника мінус п'ять плюс п'ять – нуль. Нерівність друга більше нуля є додатніми. От якби звучало є невід'ємними, тоді більше рівними. Так, виставляємо мінус п'ять. Не зафарбовано, я тут навіть не хвилююся, кого зафарбувати, кого ні, обидві не зафарбовані. Мінус п'ять, два. А додатнє, А додатнє, маю право з правої частини починати змійку рисувати зверху. Більше нуля – це там, де змійка зверху, тобто два інтервали. Тепер в цих інтервалах виділяю інтервал, який мені потрібний. Від мінус дев'яти до дев'яти. Від мінус дев'яти до дев'яти, включно. Включно, з квадратною дужкою. Це А, так, у нас? Це ж не х, а А. І тепер для яких, що відповідь треба кількість. Мінус дев'ять задовільняє, тому що включно. Я їх просто всіх напишу. Мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять. Не задовольняє, не задовольняє, не задовольняє, два не задовольняє, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Відповідь одинадцять. Мабуть, одне з найпростіших завдань параметр за останні роки. Успіхів!